Присутні в залі четверо членів комісії: це Юрчишин, Стельмащук, Кухарчук і Каленюк. І скайпом є Канєвський і Бутусов. Тому у нас є шість членів, є кворум. Ми можемо розпочати роботу відповідно до нашого порядку денного. У нас минулого понеділка було проведено тестування для кандидатів на посаду голови Національного агентства. І сьогодні, у зв'язку з тим, що до цього часу, за інформацією Кабінету міністрів України, не були направлені документи для проведення стосовно тих кандидатів, які подали свої заяви, спеціальної перевірки, є необхідність порадитися стосовно нашого раніше прийнятого рішення про проведення співбесід після отримання результатів спеціальної перевірки. Тому пункт перший порядку денного – це призначення співбесід для кандидатів на посаду голови Національного агентства. І я думаю, що в ситуації, коли матеріали кандидатів не направлені для проведення спеціальної перевірки, ми, комісія, маю на увазі, не можемо створювати ситуацію, за якої конкурс буде зупинений або призупинений, тому ми маємо вжити всіх заходів для того, щоб максимально виконати ту роботу, яка залежить від конкурсної комісії. Тому моя пропозиція полягає в тому, щоб ми переглянули наше раніше прийняте рішення про проведення співбесід після отримання результатів спеціальної перевірки і призначити співбесіди. А далі давайте визначимося, що ми будемо робити зі спеціальною перевіркою, тому що тут може бути кілька варіантів розвитку подій. І один з них, можливих варіантів, це провести співбесіди і за результатами співбесіди направити якусь кількість матеріалів для проведення спецперевірки, там 3, 5, 10, не знаю, чи всі направити після співбесіди, якщо ми опинимось в ситуації, коли нам складно буде вирішити. Давайте будемо обговорювати. Але перше питання – це провести співбесіди, не чекаючи результатів спеціальної перевірки. Я попрошу членів комісії висловитись щодо цього питання.
Я підтримую таку пропозицію, бо, ну, насправді навіть терміни спецперевірки достатньо тривалі. Затягувати з проведенням конкурсу, ще й не маючи розуміння, коли таки ми отримаємо результат спецперевірки, ну, немає остаточного змісту. Тому я думаю, що дуже важливо, по-перше, звернутися до секретаріату Кабінету з міністрів з проханням вияснити цю ситуацію, чому не направлені документи на спецперевірку і так само, чому не вивішені, я так розумію, ще досі не вивішені матеріали.
Тобто направити звернення від комісії на секретаріат і починати процедуру співбесід, очікуючи відповіді секретаріату стосовно того, коли можна очікувати результати спецперевірки, ну а відповідно вже від цього визначатися стосовно подальшої тактики. Тобто зараз себе не обмежувати в якихось моментах, чи ми там направляємо, чи ми короткий список формуємо, чи ми переможця обираємо. Зараз просто переводимо співбесіди і вже на основі проведених співбесід визначаємося та відповіді секретаріату, визначаємось стосовно нашої подальшої тактики.
Я підтримую, тобто ми не можемо затягувати. Ну, зараз затягує процес, виглядає так, що секретаріат Кабінету міністрів, не виконуючи наші рішення, вже два наших рішення не було виконано з невідомих причин. Але ми мусимо рухатись далі і виконати все, що від нас залежить. Я сумніваюся, що ми маємо прийняти рішення наше до того, як будуть результати спецперевірки, але я би залишила нам можливість трактувати наші повноваження широко. Тобто не обов'язково за результатами співбесід зразу приймати рішення, або не обов'язково за результатом спецперевірок всіх приймати рішення. Тобто побачимо, яка буде відповідь секретаріату Кабінету міністрів. Я переглянула закон про засади запобігання корупції, там, до речі, термін на спецперевірку 25 календарних днів.
Угу.
Це менше, ніж 2 місяці. Якби наше рішення вже було виконано, 22 серпня ми прийняли рішення, то 22 вересня ми вже мали б мати точно результати спецперевірки.
Раніше навіть.
Навіть раніше, так.
15-го.
Тобто дедлайн це такий максимальний 22 вересня був би. Ось я скидала голові секретарю переглянути і вирішити, можливо, щось додати. Направити офіційне звернення від комісії треба на міністра Кабінету міністрів для того, щоб ми отримали офіційне роз'яснення, чому наші рішення не виконуються.
Угу.
І, звичайно, проводити співбесіди, не приймаючи рішення стосовно кандидата чи кандидатів. Десь так, моє бачення.
Пане Ігоре?
Я вважаю за можливе, що дійсно ми можемо без результатів спецперевірки проводити співбесіди. Необхідно нам визначитися з датою. І
Вибачте, не чутно пана Ігоря.
я вважаю за можливе, що ми можемо без результатів спецперевірки визначитися з датою проведення співбесід. Це перше. Друге питання, я думаю, що ми можемо голові доручити, щоб він за своїм підписом направив листа в секретаріат Кабінету міністрів чому не виконано наше рішення. І третє питання, нам необхідно подивитися, чи відповідає регламенту. Ми внесли зміни чи ні з приводу проведення співбесід до того, як нам надійдуть матеріали.
Регламент і порядок проведення співбесід. Так, це треба буде змінити, якщо ми приймаємо рішення проводити співбесіди.
Отак. Треба необхідно змінити у нас ці пункти в регламенті і, можливо, сьогодні додатковим питанням проголосувати з цього приводу.
Зрозуміло. Колеги, які на зв'язку з нами.
Я теж підтримую рішення і вважаю за необхідно написати, що також публічно заявити в своєму рішенні, що Кабінет міністрів свідомо або несвідомо створює перешкоди нормальній роботі конкурсної комісії і, скажімо, прем'єр-міністр, м'яко кажучи, не контролює. Ну, не м'яко кажучи, а прем'єр-міністр взагалі не контролює цей процес, що позначається на роботі комісії.
Зрозуміло. Гліб?
Так, і я підтримую рішення про те, щоб затвердити дату співбесід і звернутися до Кабінету міністрів України за роз'ясненнями, чому не виконується рішення.
Колеги, я бачу, що у нас є одностайність з цього питання, тому перед тим, як ми будемо голосувати, давайте визначимося з датою, коли ми зможемо проводити співбесіди. Мене наступного тижня не буде в Україні, але я зможу долучатися скайпом. Зверну увагу, що у нас є 16 кандидатів. Ми попередньо визначали, що для кожного потрібно 45 хвилин. Тому я думав би, що ми мали б виділити не менше 2 днів для проведення співбесід в режимі повної зайнятості нашої, тобто зранку і до вечора. Давайте визначимося в 2 дні повних, щоб ми могли взяти участь. Подивимося.
Колеги, в пана
Тут ще нам обговорити, мабуть, з Кабінетом міністрів, секретаріатом, можливо, щоб приміщення було, щоб було виділено приміщення на 2 дні. А це основне питання.
Колеги, було прохання в розсилці від пана Олега Первомайського. Він просив призначати співбесіди після 4-ї години, бо в нього, наскільки я зрозумів, немає можливості долучатись в першій половині дня. І, можливо, є зміст говорити про 2 повних дні, а 4 там часткових. Бо, в принципі, ну, я теж передбачаю, що... Хоча сама співбесіда не передбачає участі обов'язково всіх, і в нас ведеться запис, і можна буде переглянути, але просто, щоб була більша присутність членів, я пропоную визначитися з вечірнім форматом, тобто з 4-ї і до якої буде можливість в секретаріату. От, просто так є більший шанс, що ми... Воно трошки розтягнеться в часі, але є більший шанс, що ми зможемо долучити більше членів комісії.
Мені здається, що Томас Файерстоун, також один з членів комісії, також пропонував такий варіант.
З четвертої і до...
Ну, в нього там десь з п'ятої він може на цьому тижні. Тобто, якби ми призначили, наприклад, 15-го, 16-го, ну,
Ми цього тижня не можемо призначити, бо ми за 7 днів повинні
за 2 дні, так?
за 2 дні повідомляти, а за 7 днів порядок. Тому ми маємо зараз внести зміни в порядок і формально, щоб він там був витриманий 7 днів, це з наступного тижня вже.
А зміни мають бути також за 7 днів?
Це не врегульовано, але сам порядок має бути за 7 днів. Логічно, що зміни також за 7 днів, бо по-іншому скажуть, що ви там що-небудь затвердили, а потім взяли, змінили за один день. Так от, з точки зору там доступу до співбесід, це, мабуть, неправильно.
Ну, насправді, якби обдзвонити всіх кандидатів і всі кандидати відповіли б, щоб вони могли підтвердили свою участь, то мені здається, що можна було б ці 7 днів зараз не дотримуватися, оскільки порядок вже був. І зараз йде онлайн-трансляція. Ось, і жоден з кандидатів, якщо б вони всі підтвердили, що вони повідомлені, що вони будуть, ну, я не бачу цих проблем. Чому я так кажу? Тому що на наступному тижні не буде Андрія, на наступному тижні Томас, здається, буде тільки 19-го, 20-го, тобто не буде Томаса. Первомайський зможе тільки після четвертої. Тобто ми ризикуємо
Ну, колеги, я, в принципі, розділяю формат, коли ми збираємося після обіду, і
без
Угу.
мені теж, я, в принципі, зайнятий достатньо по своїх справах. Потрібно провести досить динамічно, і враховуючи, що Томас буде 19-го, 20-го, якщо ми збираємо кворум 6 членів комісії на ці 2 дні повністю і можемо там присвятити ці 2 дні виключно роботі комісії, я би пропонував такий варіант.
7 днів буде вже, так?
Буде понеділок, вівторок. Це якраз за 7 днів ми сьогодні, якщо внесемо зміни до порядку, це якраз повідомлення за 7 днів, і ми повністю дотримуємося закону. Колеги, які на зв'язку з скайпом, стосовно строків співбесід.
Так, я погоджуюсь там через тиждень, давайте.
Понеділок.
Так, я теж погоджуюсь, і я готовий повністю підлаштувати свій час під роботу комісії. Тобто для мене не принципово, це буде перша половина дня чи друга.
Гліб, а можна розглядати варіант 2 дні повних, там, понеділок, вівторок, наприклад, наступний?
Так, розглядати такий варіант можна, але бажано, щоб я про цей варіант дізнався якомога раніше, щоб міг підлаштувати свій графік.
Ну так ми ж зараз вирішуємо. Ми зараз, якщо вирішимо, то так.
Да, тоді звичайно.
Ми, шановні колеги, Буде на другий день.
Та ми по списку поділимо рівно на 8 в один день, 8 в інший день.
По списку визначитися там.
По
Так.
А якщо в когось не вийде, то можна,
алфавіту, так. Перекинути.
Ну,
секретаріат зможе перекинути.
Так.
на наступний день, щоб був запас. От, можливо, для цього і треба нам і термін витримати.
Угу.
І я пропоную, щоб ми не в телефонному режимі, тому що, щоб не було в подальшому у нас ніяких заяв, а можливо, щоб на електронну адресу, яку зазначили кандидати у своїх документах, і сразу ж відправити їм, щоб було видно.
Так як минулого разу. Телефон і мейл.
А я думаю, ми формально сторону свою за 7 діб ми витримуємо, але щоб було їм відомо, щоб вони могли добратися до Кабінету міністрів чи до іншого місця, де там буде проводитися співбесіда,
Угу.
Ну і плюс години
Угу.
щоб у них буде час і з годинами визначитися.
треба визначити.
І, колеги, я б хотів зазначити, просто щоб в нас не було якби формату, ми на співбесіді не приймаємо рішення. І тому, в принципі, нас не обмежує регламент, щоб нас було присутньо шестеро людей.
Абсолютно.
В принципі, всі записи є, і їх можна ще раз переглянути, але для того, щоб до нас було якомога менше претензій, потрібна максимальна участь. Тобто ми можемо там починати співбесіди із трьома людьми, і з чотирма з представниками комісій. Єдине, що би я би зробив, запропонував, як і минулого разу, звернутися до представників міжнародних місій, зацікавлених в подальшій співпраці з АРО-АМО, як це було в нас на представники представництва Європейського Союзу в Україні, а також в якості спостерігачів запросити їх, мати можливість прийти, теж поставити питання. От, ці інституції зараз розглядають можливість інституційної підтримки розвитку агенції. Я думаю, що це було би дуже правильно. Тому я підтримую те, щоб 19-20 буду старатись максимально відповідно до свого графіку долучатися до роботи комісії. От, нам немає потреби затягувати.
Колеги, я тоді сформулюю питання для голосування, враховуючи, що у нас залишається 8 хвилин, поки Юрій з нами. І питання звучатиме таким чином. Призначити співбесіди для кандидатів на посаду голови Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, на 19 та 20 вересня 2016 року. Це перша частина цього питання. Друга частина цього питання – це внести зміни до порядку проведення співбесіди, а саме виключити пункт 4 порядку, в якому йдеться про те, що конкурсна комісія проводить співбесіди з кандидатами після отримання результатів перевірки, передбаченої законом України про запобігання корупції, і перевірки, передбаченої законом про очищення влади, і змінити відповідно подальшу нумерацію пунктів у порядку проведення співбесід.
Давайте проголосуємо за це питання і після того повернемося до регламенту, де більш детально врегульовано питання проведення спецперевірок і співбесід.
Там також зміни треба внести.
Угу.
Так, там невеликі зміни теж треба внести. Хто за? Прошу голосувати. Колеги, які на зв'язку з скайпом, як ви голосуєте?
Підтримую.
Підтримую.
Значить, у нас 6 голосів за. З присутніх рішення прийнято одноголосно, тому ми призначаємо співбесіди для кандидатів на посаду голови Нацагентства на 19 та 20 вересня 2016 року. Ми виключаємо пункт 4 порядку проведення співбесід і змінюємо відповідно нумерацію пунктів від 5 до 11 на відповідно з 4 по 10 пункт. Так, тоді ми попросимо секретаріат внести зміни до порядку і опублікувати на сайті Кабінету міністрів
Сьогодні.
сьогодні, так. І ми попросимо секретаріат відповідно до порядку, відповідно до того списку кандидатів, який у нас вже є, розділити просто 19 наших,
І 16.
16.
16, прошу вибачення, 16 кандидатів.
Давайте ми прізвище зачитаєте тоді, щоб було зрозуміло, хто.
Угу.
І ми проголосуємо, мабуть, і час визначити.
Значить, у нас...
16 година.
Так, я дивлюсь.
Цілий день.
У нас якась помилка тут в нумерації, бачите?
Ну, це прізвище. 8,
Ага, все, гаразд.
Проголосували цілий день. 19-го, 20.
Все одно з часу треба визначитися.
Панове, тому з часом, я думаю, що ми зможемо працювати з 10 до 6. По годині це 8 годин.
Година треба нам.
Година, враховуючи там 45 хвилин для одного.
ну, плюс нам треба годинку хоча б на обід.
Ну, мабуть, якщо з 10, то необхідно і для перерви хоча б 30 хвилин.
Ну, якраз і є. Ну, тобто з 10 до 6 це там у нас по 45 хвилин.
Можемо з 10 до 5.
Встигнемо до 5, то встигнемо до 5. Краще
Давайте
У мене
закладати
подивимося по прізвищах.
просто після 5 не буде вже. Я не зможу після.
До 5. Давайте з 9.
До 5:30 я зможу максимум.
А о 9 ми можемо розпочати?
З 10 до 5:30.
10 до 9.
10, 11. Є 16 кандидатів. Ми їх ділимо за алфавітом на дві частини, на дві групи кандидатів. Бірюк Дмитро Миколайович – це 10 ранку, 19 вересня. Буряк Ігор Валерійович – 11 ранку, 19 вересня. Бусол Олена Юріївна – 12 дня. Гета Олександр Станіславович – 14 година, Людкевич Станіслав Генріхович – 15 година, Марюхна Юлія Іванівна – 16 година і Ніжинська Ірина Сергіївна – 17 година.
Це час, на який ми запрошуємо кандидатів. Я думаю, що в межах цього часу ми знайдемо там можливість зробити перерви. Тому що ми передбачаємо 45 хвилин співбесіди, але
Краще на півгодинки раніше кожного.
реально резервуємо 15 хвилин.
Угу.
Це ті кандидати, які 19-го ми будемо співбесідувати 19 вересня. І відповідно 20 вересня Пікузов Володимир Валентинович о 10 ранку, Реун Андрій Миколайович об 11 ранку, Скаліцький Юрій Олегович о 12 дня, Соболевський Ігор Валентинович о 13, Сологуб Володимир Богданович о 14, Солодун Олег Вікторович о 15, Усатий Григорій Олександрович о 16 і Янчук Антон Володимирович о 17 годині дня. Насправді це технічна інформація, ми попросимо Кабінет міністрів підготувати цей порядок і з зазначенням часу і розмістити на сайті Кабінету міністрів.
І вислати електронною поштою запрошення та продзвонити кандидатів.
Ну, у нас це передбачено в порядку. І давайте подивимося, які зміни нам потрібно внести до регламенту.
Зміна до регламенту.
Може, проголосуємо за цей порядок співбесід.
Давайте тоді проголосуємо про порядок проведення співбесід, час і день стосовно тих кандидатів, як було озвучено. Ми їх поділили на дві групи в алфавітному порядку: 8 кандидатів в перший день, 8 кандидатів в другий день, починаючи з 10 ранку по годині для кожного кандидата.
Угу. 8. Угу.
Я не буду повторювати те, що я вже озвучив.
Нема потреби.
Хто голосує за? Колеги, які на зв'язку.
Так, згоден.
Гліб?
Гліб.
Можете, будь ласка,
Так, підтримую.
Так. Угу.
Тоді ми затверджуємо такий графік проведення співбесід на 19-20 вересня. І останнє питання, яке нам потрібно розглянути, це внесення змін до регламенту. У нас були зміни внесені в пункт 10.1 нашого регламенту, який передбачає проведення спеціальної перевірки. І враховуючи наші рішення, які були прийняті сьогодні, доречно пункту 10.1, яка була до внесення змін. А саме, щодо кандидатів, відібраних конкурсною комісією в результаті співбесіди, проводиться спеціальна перевірка, передбачена законом України про запобігання корупції, і перевірка, передбачена законом України про очищення влади. Скільки буде цих кандидатів, ми вирішимо, очевидно, за результатами співбесіди.
Тобто це можуть бути і всі кандидати, в залежності від того, яке в нас буде роз'яснення секретаріату. Підтримую цілком.
Так.
Але що робити з нашим попереднім рішенням, де ми до співбесіди відправили кандидатів на...
Ми пишемо лист на пояснення на секретаріат. Ми вже про це узгодили і доручили, ну, голові. Ми за це не голосували, але можемо зараз і проголосувати, доручити голові.
Ну, або є варіант поки що не чіпати порядок регламент наш. Це все-таки наші правила внутрішні, ми можемо завжди, як я говорив, домовитись про те, яким чином ми діємо. Нам важливо, щоб для кандидатів був зрозумілий регламент, верніше порядок проведення співбесід.
Можливо, ми в цьому пункті зазначимо, що надсилає конкурсна комісія документи на спецперевірку або на будь-якому етапі конкурсу. Чи до порядку, чи це нам порушить.
Як у нас пункт 10.1 викладено?
Щодо кандидатів, відібраних конкурсною комісією, в результаті співбесіди проводиться спеціальна перевірка. Ми можемо викласти пункт 10.1 в такій редакції. Конкурсна комісія приймає рішення про направлення документів кандидатів для проведення спеціальної перевірки, передбаченої законом України про запобігання про очищення влади на будь-якому етапі конкурсу. Може направити на будь-якому етапі конкурсу.
Це нам розв'яже просто руки і не буде проблем з
Угу.
Тобто ми маємо прийняти спеціальне рішення і направити документи для
попереднім рішенням.
А щоб доповнити цей пункт, воно ж не буде
проведення перевірки.
М?
протирічити.
Чому протирічити?
Ну, пункту 10.1.
Ну, якщо ми зараз доповнимо от таким формулюванням, як я сказав, то буде протирічити, бо тут чітко
Доповнити. От, так. Ну,
У нас.
сказано, коли.
Порядок співбесід ми вже поправили.
Ну, там не згадується спецперевірка в порядку співбесіди.
Да.
В
то розумієте, яка ситуація може бути? Якщо в нас були б результати спецперевірки, ми могли б задавати питання, але нам теж це нас не зв'язує нічим, оскільки ми можемо потім за своєю
Ми, пане Ігорю, угу.
В тому то й була логіка раніше направити для спецперевірки.
ініціативою запросити людину і спитати.
Власне.
Так що, я думаю, тут немає ніяких протиріч.
законі просто говориться, що кандидат повинен пройти спецперевірку. І все, не зазначається на якому етапі.
Тоді, колеги, ми давайте сформулюємо таким чином наше рішення стосовно регламенту, що конкурсна комісія на будь-якому з етапів відбору приймає рішення про направлення документів кандидатів для проведення спеціальної перевірки, передбаченої законом України про запобігання корупції, перевірки, передбаченої законом України про очищення влади.
Угу. Так, і я пропоную доручити голові комісії так само технічно вичитати регламент, щоб можна було побачити, чи там, щоб узгодити, дати можливість просто остаточно внести технічні правки.
Щоб узгодити. Давайте так зробимо.
Угу.
І я тоді розішлю і в електронному вигляді. Ідея полягає в тому, щоб ми мали можливість, незважаючи на там етап конкурсу, прийняти окремо рішення про направлення документів для проведення спеціальної перевірки.
Змінити регламент, да.
Якщо формулювання зрозуміло, я пропоную з цього питання голосувати, і там технічне опрацювання цього формулювання я зроблю і направлю членам конкурсної комісії.
Так.
Хто за?
Підтримую.
Гліб?
Підтримую.
Дякую. Тоді з цього питання ми також прийняли рішення. Наш порядок денний вичерпаний.
Останнє: доручити голові звернутися до секретаріату
Це якраз доручити. Давайте тоді ще розглянемо питання доручити мені звернутися до секретаріату стосовно невиконання нашого раніше прийнятого рішення про направлення результатів для проведення спеціальної перевірки і опублікування відомостей кандидатів, які були подані для проходження конкурсу.
і опублікування.
Я голосую за щодо цього питання. Колеги,
Підтримую.
Підтримую.
Все.
гаразд. Тоді з цього питання ми також вирішили. На сьогодні порядок денний вичерпаний. Усім дякую за роботу і побачимось.
Наступне засідання 19.10.
Наступне засідання у нас буде 19 вересня, розпочнеться воно о 10 годині ранку.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую усім.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Дякую.